Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Нарешті, нарешті ми дочекались. Купа контенту, купа СБЧ, з якими ми сьогодні будемо розбиратись. Тож, якщо вам подобається такий контент, обов'язково підпишіться на канал, щоб бути в курсі всіх новин, які в нас виходять в світі FIFA Ultimate Team. І не забудьте підтримати це відео лайком, як ви робите під останніми відео, мені буде дуже приємно, це допомагає просувати український контент і мій особливо контент. Перш ніж ми почнемо, мушу вибачитись через те, що в нас понеділок був в розкладі стрім, але, чесно кажучи, я дуже втомився останніми днями і, чесно, ну я казав у минулому відео, не хочеться просто запускати цю гру, і ми всі з вами на одній мові говоримо в цьому сенсі, так, ви розумієте, про що я, воно і так не працює з моїм інтернетом тим паче. Ледь-ледь я зіграв перші 8 матчів Вікенд Ліги, напевно, завтра буду догравати, хто знає, може завтра запущу під те, щоб дограти на стрімі Вікенд Лігу і подивимось мої нагороди за Ultimate Tots разом, а може просто виграю ще там 4 матчі, віддам все інше і вже по ситуації далі відкривати будемо. Тож, давайте переходити до безпосередньо відео, багато контенту, багато про що нам слід з вами поговорити. Перш за все, ми йдемо, напевно, в розділ Objectives, і я вам покажу те, що вийшло, незрозуміло для мене нащо, але тим не менш вийшло та й вийшло. British Red Cross. Якщо ви хочете отримати в червні місяці прекрасні оформлення стадіону, так, я так розумію, і одного гравця гарантованого з рейтингом 75+, то вам треба тут якісь виконувати завдання, асистувати, забивати, with having Red Cross Kit Equipment. Чесно кажучи, не думаю, що вам це цікаво, тому просто для галочки знайте, що вийшло нове завдання, воно не дає жодного experience у, тому ми перейдемо одразу в розділ СБЧ, і тут на нас чекає багато дійсно цікавого. Давайте будемо йти по порядку. Перш за все, Йонас Хектор, СБЧ кінця ери, лівий захисник, має купу альтернативних позицій, в нього є і опорний півзахисник, і центральний півзахисник, гравець на Кьольна і збірної Німеччини. Так, стати дуже цікаво прорисовані, але не для гравця флангу, як на мене, а от в опорній зоні його можна використовувати. Так, пейсу вдоста, defending є, фізика є. Я думаю, за рахунок стилю зіграності якір можна це все діло покращити трошки, і у вас буде непоганий опорний півзахисник, якщо у вас Бундесліга, або якщо у вас бюджетний склад, то за 43 тисячі монет по футбіну зараз це коштує. Думаю, що ви не помилитесь, якщо зберете. В крайньому випадку 92-й фодер завжди буде вам в нагоді. Тож, Навіть нема про що тут казати, ну, окрім, напевно, 4-4 Skill Moves і Weak Foot, і High Medium Work Rate. Це, звісно, не досить гарно, як для опорного півзахисника, але якщо дати йому завдання залишатися позаду при атаці, то, я думаю, не буде он у вас там самостійно бігати вперед. Або ви можете його спробувати використовувати як box-to-box в одній з моїх улюблених схем 4-3-2-1, як центрального півзахисника. Думаю, також буде непоганий саме box-to-box, на захист відпрацює, та інколи ще й може до атаки підключитись. Так, в принципі, ми бачимо, жодних провисань по ударах нема. І в нього є і сила удару 97, і вибір позиції 89, і ще й longshot 85. Тобто, в принципі, непогано, можна навіть хантера на нього кинути, спробувати погратись. Я, напевно, собі з дублікатів зберу. Далі рухаємось, у нас вийшло дві версії Player Pick. Перша версія — це 80+, знайомий нам так за минулими командами ТОЦ. Тут потрібно 11 гравців золотих, неважливо, чи це рарний, чи не рарний буде так виконавець. І ми отримаємо на вибір одного з трьох гравців 80+. Дуже залайкана збірка, в принципі, є нам тепер нарешті куди пхати наші дублікати. Ви пам'ятаєте, тільки минулого відео я казав, що ну дайте їй хоча б щось, просто для того, щоб ми могли не квікселити наші дублікати, крафтити і далі вже якось з цього чогось отримувати собі або ікон, або якісь рулетки і таке інше. Так от, ми нарешті отримали такі піки 80+, ну але ми його вже бачили, а от що в нас вийшло новеньке, то це 83 плюс player pick. І також на вибір один з трьох гравців. І мене здивувало, що тут такі досить лояльні вимоги. Так, один гравець з рейтингом 84 нам потрібен, але рейтинг 82. Тобто ви можете кинути сюди 84-го, кинути там 2-3 83 і добити це все діло 82-ми, 81-ми. Знову ж таки, цілеспрямовано, я б, напевно, це СБЧ не збирав, але, наприклад, сьогодні в мене був там дублікат Фреда, і я його пхнув сюди, також докидав іншими хлопцям і отримав 90-го рейтингу ТОЦ з команди Rest of the World. Приємно, приємно, чому ні? Задля того, щоб крафтити фодер, я думаю, обидва ці СБЧ досить гарно підходять, і варто зазначити, що вони обидва repeatable, тобто скільки хочете, стільки робіть. Рухаємось далі, і тут у нас прийшли преміум Premier League апгрейд і будь-якої ліги також апгрейд. Тобто апгрейди преміальні ліг. Але я не розумію, чому вони називаються преміальні, тому що в якості винагороди тут пише 8 гравців з будь-якої ліги. Тобто тут не пише, що це рарні гравці, тут не пише, що це так якісь там з, наприклад, рейтингом нижчим. Але слід зазначити, що СБЧ Ці дуже дешеві. Тобто вони є для кожної з топ-5 ліг, і вам треба зібрати склад з 11 рарних гравців. Наразі це коштує десь 7,5-8 тисяч монет, але я думаю, що чим більше ми будемо наближатись до кінця івенту Ultimate TOTS, тим дорожче ці СБЧ будуть коштувати, тому що люди будуть хотіти намагатись зловити так TOTS Ultimate, якусь круту картку вже в останньому вагоні. Преміум Бундесліга, Ла Ліга, Ліга 1 і Серія А. Тобто топ-5 ліг ми отримали рулетки знову ж таки. І це цікаво, тому що ви можете обирати, так? Це набагато цікавіше, ніж ми просто потримали умовно там скільки-то гравців з EFX. Ну, по-перше, там був би вирізан дроп, я 100% в цьому певний. По-друге, тут ви можете обирати, яка саме команда вам потрібна. Ну, такий елемент, знаєте, зацікавленості якоїсь в контенті, тобто хтось буде прораховувати кількість там тоців з топ-команд, кількість тоців з інших команд, найкращі, найгірші варіанти. Як на мене, це W-контент, і мені це до вподоби. Напишіть мені в коментарях, кого саме крафтити будете ви. Я так прикинув швидесенько, мені здається, що точно не вартує цього прем'єр-ліга, тому що там небагато топових карток і є один з найдешевших, це у нас Саліба. Мені здалося цікавою Бундесліга, так, не досить очевидно. Ну, тобто Ліга 1 це, звісно, Мбаппе і Мессі ваші, так, але в Лізі 1 також є і два найдешевших гравця, це Фофана і Клаус. З урахуванням того, що зловити якогось топового, я думаю, відсоток досить низький, то, можливо, є сенс обрати якусь лігу з більш середньою командою, але без якихось провисань. Тобто мені Бундесліга здалася такою, окрім того, там є Нкунку, там є Беллінгем, так, там є багато цікавих виконавців, кого можна зловити. Ну і серія А також з неоднозначних, той самий Ляо, той самий Хвіча, той самий Тео Ернандес при не досить високій вартості, але один з найкращих лівих захисників. Коротше кажучи, пишіть мені в коментарях, кого ви будете збирати, мені цікаво, я ще для себе не вирішив, куди фодер свій пхати. А наступне СБЧ з, напевно, розряду, так, нащо ви це зробили, ну, але для того, щоб ми вас трошки покритикували, знову ж таки, я не знаю, 88+, FIFA World Cup, FUT Fantasy, or Trophy Titan, Hero, Player Pick. Приберіть звідси FIFA World Cup, які, ну, я не знаю, кому наразі потрібні, і питань в мене жодних нема. Або зробіть це хоча б 90+, і знову ж таки у мене питань жодних нема. До речі, стосовно дискусії в коментарях під минулим відео, де ви досить активно так висловлюєте свою думку, хочу ще раз зазначити, що я десь з вами погоджуюсь, що оце СБЧ пік на куміра, так, для гравців-початківців може бути цікавим саме тому, що вони можуть не тямити в грі, таке інше, так, просто зловити якусь прикольну картку. Але знову ж таки, я хотів довести те, що не обов'язково добре прибирати звідти Prime, тому що там є Роналдіньо, там є Роналдо, там є багато топових карток. В той самий час, як ті самі Трофі Титани, так, мають купу фодера. Згоден, переконали.
Але давайте якийсь компроміс знайдемо. Так, все ж таки хотілося б, щоб це було ну хоча б 92, а бажано вже 93 плюс на поточному етапі гри, просто щоб відсіяти увесь фодер, який є будь-якої версії. Мені що це буде красива картка Trophy Titan, що це буде Prime Icon, якщо це буде Мирослав Клозе Trophy Titan, вибачте, ну він мені не потрібен. Так само і тут, ну, зробіть це, хай це буде навіть з World Cup вашими героями. Я не знаю, можливо, комусь там умовний Форлан ще може залізти, так, або Люсю, або Туре. Там є топові виконавці, просто вірогідність їх зловити досить низька. Але зробіть хоча б там 90 плюс цей пік, так, один з чотирьох на вибір. Не знаю, можливо, якщо вам взагалі нема ким грати, так, бо у вас новий аккаунт, то можете це діло виконати. Коштує ця рулетка 116 тисяч монет. Ну, тобто навіть при цій вартості, я дивлюсь зараз на Футбіні 84% дізлайків. Як на мене, це говорить само про себе. Отакий цікавий контент ми отримали. Купа СБЧ, купа піків. Так, тепер можна критикувати за якість деякого контенту, але стосовно кількості питань жодних в мене немає. І, в принципі, останні 3-4 дні івенту ТОТС обіцяють бути досить цікавими стосовно рулеток, якщо ви це діло полюбляєте. Тепер давайте перейдемо на Футбін і по традиції подивимося, як це все діло вплинуло на маркет. Зазвичай ми починаємо аналіз з промокоманди, але сьогодні, з урахуванням того, що у нас вийшла купа СБЧ, пропоную подивитись перш за все на фодер. Поки що, з того, що я бачу, 81-й не дуже виріс, 82-й вже набрав. Він був по мінімалці, його можна було купувати по 650-700 монет, а наразі він же 950, десь там деякі картки, думаю, коштують 1000 монет. Тобто він іде вгору, і я думаю, що найближчими днями цей ріст має продовжитись. 83-й поки що особливо росту не дав. Він був 1,5 вчора, наразі 1,8, 1,9, знову ж таки, поки його не вимагають. 84-й рейтинг також потрошки набирає. Це той рейтинг, в який я особисто вирішив трошки інвестувати. Я забив ним лист трансферних спостережень, 50 карток, десь по 3,5-3,6 тисяч монет, деякі картки 3,7 я купляв. Наразі я бачу, він же виріс, але я поки не поспішаю продавати, тому що, нагадую, завтра в нас день гарант СБЧ на ком'юніті ТОЦа, ну точніше в мене завтра, у вас по традиції вже сьогодні, тобто у вівторок. Це буде ком'юніті гарант ТОЦа, і люди все одно збирають потрошки, потрошки, хтось там жоту хоче зловити, хтось ще кого, люди все одно ці рулетки збирають. І також ми маємо отримати, не забуваємо, пак входу гри, так, 93 плюс ком'юніті або єфікс гравець, і це те, що може бути аналогією або заміною, так, Опційного паку на гарант гравця з команди Ultimate, тому що не факт, що EA нам викатять все ж таки СБЧ, де ми зможемо отримати гарант Ultimate. В будь-якому випадку, вівторок і середа — це в нас той час, коли 84-й, 5-й так набирає максимально, тому я поки що тримаю. Аналогічно 85-й рейтинг все ще низько, на мою думку, 85-й до 8 тисяч монет ви все ще можете зайти. 86-й рейтинг наразі коштує 12,7-13 тисяч монет, але тут є досить цікава новина. Я б вам з радістю показав так СБЧ, за рахунок якого цей рейтинг сьогодні в моменті був 17 тисяч монет, але я фізично не можу цього зробити через те, що EA в черговий раз в нас трошки набакапорили, натупили. І в нас сьогодні, окрім цього всього контенту, який я вам показав вже, вийшов також TOTS or TOTS Moments Upgrade SBC, тобто гарантований гравець команди сезону або моментів TOTS, так, який в себе включає безпосередньо одну картку. Так от, що зробили EA? EA випадково забули туди додати TOTS Moments. Тому, якщо ви зібрали вже це СБЧ, то ви отримаєте свою компенсацію. Тут же їх стебуть, так пише, що Coming Days, see you in September. <laughs> І, в принципі, це десь відповідає дійсності, тому що я знаю, що не всі люди отримали компенсацію за Лігу 1. Але якщо ви зробили і відкрили ці паки до того, як це прибрали так, з магазину, то я думаю, що ви маєте отримати компенсацію. І тут є цікавий момент. Ми бачимо, що цей рейтинг в моменті полетів до 17 тисяч, тому що на це СБЧ є обмеження 5 разів виконати його можна на день. І там ключовий рейтинг, який був потрібен, саме 86-й. І наразі він впав до 13 тисяч момент. Рано чи пізно EA Sports це СБЧ повернуть до магазину. Тому в мене є навіть ідея, можливо, до вас пропозиція. Хоча б зробіть собі club stock. Навіть наразі по тих цінах, які є, 12-12,5 тисяч, по снайпу, поставишся, спробуйте зробити club stock, тому що, подивіться, будь-який гравець цього рейтингу сьогодні під час виходу цього СБЧ, він просто полетів в космос. Вони коштували, ну, майже максималку, тобто так, Стерлінг коштував максималку, тому що це 5 опцій, 5 разів ви можете це діло все зібрати, так, не 1, не 2, а цілих 5. Тому воно repeatable, supply на маркеті наразі на фодер нема, бо в нас вже майже закінчилися всі tradable, так, на паки, і тільки люди дограють останні свою вікенд лігу, але вони не впливають суттєво, коли є такий попит. Пам'ятаєте, знову ж таки, коли ми з вами спілкуємось, чому маркет росте? Це не тільки мета стосується, і фодеру так само, коли є попит і коли попит перевищує спрос. Так от, я б вам радив купити по картці, і мені досить цікаво, що з цього вийде. Я собі також, напевно, трошки цього рейтингу візьму. Окрім того, якщо ми подивимось на тоців, їх в нас вже нема в найдешевших, так, гравцях свого рейтингу, хоча вони там були. І тоци полетіли так само в космос через те, що в нас СБЧ це на гарантованого гравця тоца також містила в собі вимогу На гравця ТОЦ. І з 29 тисяч, будь ласка, в 37, наразі, ну, 32 це знижка, так, але той самий Артеан, будь-якого тикаємо, вони всі полетіли просто в плюс 10к в моменті, тобто 36 там з 26, з 27 з ранку. І тут я можу показати вам дискусію в коментарях, так, під моїм відео, під останнім відео. Людина написала, що нема часу трейдити, так, один з підписників. Я йому сказав, що є багато пасивних інвестицій, от ви можете поставити на паузу, прочитати, і кажу: закупи тоців дешевших, менше 27 тисяч, це була ціна на маркеті в той момент. І просто почекай. <laughs> Забавно сталося, так, трапило. Звісно, я не знав, що саме, ну, сьогодні, в той самий день, вони просто в день контенту полетять в космос, і люди, які прочитали навіть коментар, змогли тут заробити. Нам ще один користувач підписався, так що о, я купив, я встиг купити, але шкода, що небагато. Цікаво, Віталій, чи купив ти фодер собі по 27 тоців, або, можливо, хтось ще з вас це зробив, напишіть мені, буде досить цікаво. А для тих, хто ще не підписаний на канал, це, можливо, для вас додатковий стимул це зробити, тому що навіть в коментарях інколи в дискусіях можна отримати гарну інвестицію. Знову ж таки, стосовно тоців, можливо, є сенс і їх трошки і зараз поснайпити, тому що це остання команда, і з цим СБЧ, яке EA Sports скоро повернуть на маркет, так, ну точніше в store, вибачте, то я думаю, що попит на тоців буде шалений. В клубах не так багато тоців, і є тоци, які ви не захочете зливати, є не quick sell, так, тобто вам потрібно, щоб зібрати 5 разів на день це СБЧ, вам потрібно 5 тоців, і воно кожного дня ще й оновлюється, тому попит на тоци буде продовжуватися. Можливо, якщо ви зможете сьогодні overnight поснайпити це діло менше 30 тисяч, то мене б ця ціна навіть влаштувала. Так, це дорого, ну але щоб купляти дешевше, то треба було дивитися ще, напевно, на тиждень тому десь відео, яке цілеспрямовано було орієнтовано на тоців. Але я думаю, що може спрацювати і зараз. Бо якщо ми подивимось на графіки минулорічних тоців, так, пригадаємо, в якийсь момент вони коштували там по 60 тисяч монет, навіть по 80 тисяч монет. Тепер давайте подивимось на промокоманду. На диво, вона не особливо то сьогодні і впала. Так, якесь було падіння, потім був відскок, і наразі знов іде таке пасивне, так, тягуче падіння. Я думаю, що це сталося через те, що, по-перше, в нас не всі встигли зібрати цей пак. По-друге, там, скоріш за все, сипе, ну так собі. Я думаю, одиниці зловлять когось саме з команди Ultimate і, як це часто буває, на паніці ціни найнижчі, потім вони відскакують. Але все одно, я думаю, що тут можна так робити той самий move, який ми робимо з вами завжди, кожного дня. Це, якщо Саліба в нас падає в діапазон 52 тисячі навіть overnight, дуже мені подобається. Ми його сьогодні знов фліпали Діскордом, 52 купляли, 62 продавали. Ну, тобто це шалені гроші, на мою думку, з картки, яка коштує так небагато грошей. Фрімпонг 34-35, купівля, 40 продаж. Так, тут трошки менше йде Return of Investment, такий так званий ROI, але тим не менш гарні гроші. Клаус так само кожного дня він просто опускається вночі в діапазон 37-36, регулярно снайпиться по 35, потім йде по 40 тисяч монет. І так відбувається кожного дня, оці коридори руху, маєте 3 тисячі по футбіну, так, 3,5, але по факту там на 1000 дешевше заснайпили, там на 1000 дорожче купили, от вам прибуток. Стосовно дорогих карток, вчора нарешті я фліпанув вдало на Тео Ернандеса. Я купляв його по 520-530 тисяч монет, а продав я його по десь 570-580. Тобто він гарно набрав, ну, можете побачити на графіки, так, я вже не буду консоль включати. Тобто це перший раз, коли нарешті в мене ці картки спрацювали дорогі. Також гарно спрацював Левандовський. Він в якийсь момент впав до 240 тисяч, це було недовго, але ми це діло встигли зловити, і потім він продавався там по 265, по 270. Тобто там 30 тисяч з картки, чистими десь там 18-17 тисяч ми отримали. На Тео взагалі був гарний прибуток. Тому, якщо вони сьогодні в якийсь момент опустяться знов Тео в діапазон 500, мені подобається. Або, можливо, якщо навіть не опуститься і буде відскок, вчитись вже так, правильний таймінг підбирати для того, щоб купляти картки, то, можливо, є сенс цих хлопців фліпанути. Але я б вам радив концентруватися, перш за все, на дешевих картках, там ризиків майже нема, і бюджет свій можна досить швидко підвищити. Якщо ми подивимось на команду Rest of the World, то тут у нас Джот досить гарно тримає ціну. Я ж кажу, такий собі Педро Гонсалвеш. Так, скоріш за все, він може просісти, напевно, десь четвер, коли в нас буде подвійний supply нагород за дивізіони і нагород за титульні матчі, це все діло буде tradable, але допоки він гарно тримає свою ціну. Також є Давідсон і Пелегріно не fodder, всі інші в нас, в принципі, перетворились, ну, плюс-мінус на fodder. Так, Гудвін ще щось коштує, ну, нам на 8 тисяч монет дорожче, аніж fodder. Як я бачу рух цієї команди завтра, в принципі, як і зазвичай в другорядних командах перед гарантом СБЧ. Скоріш за все, на паніці ці всі картки можуть впасти, але деякі можуть відскочити ще до контенту, деякі можуть відскочити десь там в перші 15-20 хвилин контенту. Якщо вам цікаво на них потрейдити, тут варто бути активним трейдером, слідкувати за ціною, але я думаю, що в Давідсоні є гроші, тому що він дуже гарно рухається, і тут головне для мене так, що не досить великі ризики, тому що картка коштує 100к. Сьогодні він був 140 вночі і потім пішов 170, навіть він 180 був в моменті, тобто 40 тисяч руху на картці є. Вчора він був вночі так само 140 і потім ще раз відскочив до 180 тисяч. Тобто тут придивіться, ця картка для трейду гарна, можливо, я навіть його сьогодні собі закуплю overnight, тому що ми бачимо, так, це найнижча точка взагалі цієї картки.
в моменті, коли вона вийшла. Якщо у нас Саліба 50 тисяч має вже тримає так, десь другий день він нижче не йде, то цей хлопець в найнижчій точці, можливо, його є сенс сьогодні overnight фліпанути. Ну, ціна в 100 мені, чесно кажучи, подобається, але будьте уважні, можливо, він піде ще нижче. Переходимо до зливів інформації. Я вам показав пост від FIFA Direct Communication, тобто очікуємо на компенсацію. Далі є така цікава дискусія серед так лікерів-зливерів. Якщо ви пригадуєте, ми очікували СБЧ на Еусебіо, на Кордобу. Раніше в нас було очікування СБЧ Тоті Неста, також там Єзіл FUT Birthday, так, Калашинс FUT Birthday, і це ті СБЧ, які в нас не вийшли. Так от, нам хлопці пояснюють, що інколи і спорт змінюють плани просто в останній момент, і це не від них залежить. Тобто може бути навіть в базі це СБЧ, воно може бути навіть заапрувлено FUT scoreboard ом, який в нас з датабази так бере інформацію, але в якийсь момент воно відміняється, це нормально, це треба сприймати як частину просто гри. Так от, нам написали також ці хлопці, що серед гравців Барселони СБЧ чомусь її вирішили temporary так видалити гравців інших, які там були, Жорді Альба і Жерар Піке, так, залишити тільки Серхіо Бускетса. Не знаю, чи правда, чи ні, подивимось найближчими днями, але допоки в нас дійсно End of an Era виходить по гравцю в день, так, і досить мало слотів залишилося в нас сьогодні, так, понеділок, вівторок, середа і четвер. Тобто всього лише три гравці вони можуть випустити. Ми точно знаємо, що там має бути Асенсіо, і залишається ще двоє. Хто це буде, не знаю, подивимося, але поки зливів конкретних якихось нема. І до косяків знову ж таки в нас пак за 100к на Brazilian Portuguese, тобто там є така мова, Brazilian Portuguese саме називається. Знову ж таки, EA завтикали і не додали в опис те, що це в нас оренда. Я знову ж таки відкрив його за монети. Раджу вам це зробити, якщо хочете ризикнути, пофанитись. Ну, думаю, що монети вже коштують так, пил на туфлях, як я кажу. І особливо мені, ну ті 100 тисяч трансферного профіту, вони мені вже жодної ролі не грають. Я там кілька разів так довів самому собі в цьому сезоні, що я в топ-100 потрапляв, навіть якщо я не заскочу туди до кінця там літа, да і пофігу. Але тут же цікаво, якщо вони дають компенсацію, то я отримую 8 піків. Так, один з двох, але тим не менш 8 піків з гарантованим тоцем на вибір. Тому, якщо хочете ризикнути, спробуйте, чому ні. На цьому ми будемо завершити сьогоднішній випуск. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, по традиції підтримайте відео лайком. Бажаю вам гарного дня, бережіть себе, все буде Україна. Побачимось, коли побачимось. Па-па.